Мої хороші, доброго ранку. А, скажу вам, я щось вам зараз розкажу. Я сміюся, просто, ну, просто радію, розумієте, я вам скажу. Так, мені треба, блендери закінчуються і другі, е, менше з тим. Е, приш-, попросила продавщицю, щоб мені прибрала склад, тому що треба привезти, ну, приїде новий е, контейнер, треба, щоб вже було чистесенько. Ну і приходить ця Тетяночка моя. Ви знаєте, кожної неділі я знімаю прямі ефіри і показую магазин чоловікові, вішалки та сюди, і дала телефон своїй продавщиці. Ви знаєте, я своїми ем, е, співробітниками вже багато років. І хочу вам сказати, що саме ради них я і не закинула бізнес. Їм було дуже важко, боляче, коли вони почули влітку, що я все закриваю і, і не хочу більше цим займатися. Ну, вони в мене такі, знаєте, ну, люди наді-, надійні, от ти на них можеш покластися. Ось такі. Ну, і Таня сьогодні прийшла прибирати і каже: Мариночко, я пила вночі каптопрес. Мені так зле, я взагалі не знаю, як ти оце робиш, як ти це от, е, у ю-, продаєш, як ти блогер. Я чуть не це. Каже, дзвони мені одна людина. Я вже Тетянин телефон убрала, тому що, щоб поберегти свого працівника, <laughs> тому що вона не може. Дивіться, <laughs> дзвонить їй людина ввечері, пише: хочу машину для катишок. Та каже, добре, е, кажіть адресу, новою поштою відправляю. Вона каже, що я живу в Чернівцях, мені треба, зачем мені на нову пошту? Вона каже, ну, будь ласка, приходіть на ринок Добробут і заберіть самі безкоштовно. Коротше, Таня їй одне слово відповідає, пише, а та двадцять. Ця одне, а то два. Що? Я лежача, я буду йти. Таня каже, ну, якщо ви не можете, то я вам відправлю на нову пошту, ви заплатите за пересилку. Та знову, якби це було ваше, то ви би так не поступали. Ось, подивіться, як ви зі мною розмовляєте, а я така і така і така. Коротше, вона каже, я пішла пити каптофрес. Каже, чоловік каже мені, все, Марина тебе вижене. Подивися, що ти не робила. Танюша мені каже, Мариночко, я все от записала, подивися, я їй нічого не говорила погано. Ось це, ось те саме, я тебе дуже прошу. А я сміюсь, я кажу, слухай, моя ти люба, но сидить людина там, пусти її мимо. Не треба їй, ти добре, що вона це таке говорить, взагалі її не треба відправляти. Ну я ж втратила клієнта. Кажу, та не переживай, на місце клієнта прийде другий. Ну подумаєш, людина хвора, погана з психікою. Розумієте, зараз люди страшенно знервовані. Зараз люди, ну я кажу, хто був Хорошим, він став ще кращий. А в кого щось не, не влади з психікою, з самим собою, він став ще гірший. Та ж, Танечка, не переживай. От їду і сміюся, і кажу, а вона каже, Таня: "Мариночка, я би це в житті не робила. Як ти важко заробляєш свої кошти. Це ж можна вдуріти. Один клієнт, і от он таке в неї сталося. Я це не хочу, мені це не треба. Я ліпше буду робити, помагати, що ти скажеш, мені це не треба. Вона приходить і каже: "Я розумію, як ти важко працюєш. Та це, каже, можна десять інсультів мати, щоб це перенести". Я йду і сміюся зараз, і думаю: Боже, реально, реально, мої хороші, тож не кожен це витримає. Не ко... А я витримую. Тому що не так сказала, ти не так нап... Вона не сказала, написала, ти вже проклята, ти не то зробила. А не дай Боже, пані Марина щось сказала не так. Тому я вам кажу, одним я подобаюся, а другим ні. А один хоче само, знаєте, самореалізуватися за рахунок другого. І я є тою особою, тою людиною, де багато підписників, ну, не хочуть у мене, наприклад, купити, а вона просто хоче самореалізуватися і зачепитися за любе криве слово. Тому скажіть, кажуть, пані Марина заробляє квартири в Туреччині. Та я свої гроші, свій достаток заробляю важкою працею. І тому я навіть розумію своїх діток, і Танечку старшу, і Рому. Я їх вчила, вчила стати блогером. Це не просто, мої хороші. Це не просто. Я вірю, що не кожен це може. Розумієте, щоб залишатися на плаву, щоб залишатися порядною, хорошою людиною, це непросто. Скажу вам точно, щоб чесно заробляти свої кошти, це страшенно важко. Але можливо. Ось так, мої хороші. Так що спокійно сплю, спокійно <laughs> радуюся життю. А кому я не подобаюся, мимо, пройшли мимо. Все, я вас люблю, гарного дня.